Я пройду тест, він скаже, ким мені бути, і все, проблем немає. Привіт! Мене звати Дарина, це канал проєкту ПрофТиць. ПрофТиць – це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. І сьогодні пропоную поговорити про профорієнтаційні тести, чи варто їх використовувати, чи дійсно вони є такими помічними і дієвими. Якщо ви зараз заб'єте в пошук профорієнтаційні тести, тести для визначення професії або щось подібне, то у вас точно буде безліч варіантів і у вас будуть розбігатися очі, якому сайту довіряти, якій е, спеціалісту довіряти, тому що крім того, що ви побачите безкоштовні сайти, ви побачите рекламу окремих спеціалістів, які скажуть, що саме їх тести допоможуть вам обрати професію. Вам, якщо ви дитина, яка планує вступ, або вам, якщо ви батьки, які хапаються за голову і не знають, боже мій, яку професію обрати, куди поступати, що робити, рятуйте. А тепер зупиняємось, видихаємо і слухаємо. Сьогодні дійсно існує безліч різноманітних тестів, які вам доступні. Деякі з них дійсно науково обґрунтовані, мають чіткі підтвердження у колах науковців, які мають чіткі дослідження, що ось так цьому тесту можна довіряти. Деякі тести в кращому випадку вони будуть поверхневими і досить такими, що просто будуть орієнтуватися на залучення аудиторії, яка хоче максимально спростити шлях вибору професії. Деякі з них будуть дійсно досить шкідницькими, тому що тест буде радити вам одне, а ви такі: «Ммм, ви радите мені стати лікарем, а що, якщо я боюся крові?» Приклад засновано на реальних подіях. Тому, власне, і з'явилася ідея цього відео. Першим тестом, який не можна не згадати, це тест Голланда. Він визначає професійні схильності людини, був розроблений американським психологом Джоном Голландом. Він визначає шість основних типів особистості, і Джон Голланд вважав, що найкраще людина розкривається в тому середовищі, яке відповідає її схильностям. Голланд виділив шість основних типів особистості та відповідних професійних середовищ. Перший – реалістичний, практичні, технічні, фізичні професії. Це люди, які люблять працювати з машинами, руками, інструментами, віддають перевагу конкретним завданням, а не абстрактному мисленню. Типові професії – це інженер, механік, агроном, будівельник, водій. Другий тип – це дослідницький, аналітичні, наукові професії. Вони цікавляться дослідженнями, аналізом, вирішенням складних проблем, не люблять рутинної роботи, цінують інтелектуальну незалежність. Типові професії – це науковець, програміст, медик, аналітик даних. Третій тип – це артистичний і, відповідно, це творчі професії. Люди цього типу люблять нестандартне мислення, самовираження, мистецтво, уникають структурованих завдань, віддають перевагу креативності. Типові професії – це дизайнер, письменник, музикант, актор.
Четвертий тип – це соціальний. Це комунікаційні та допоміжні професії. Люди цих професій люблять працювати з людьми, допомагати, навчати. Вони орієнтовані на емоційний зв'язок та співпрацю. Типові приклади – це педагог, психолог, соціальний працівник, лікар. П'ятий тип – це підприємницькі, і це управлінські та бізнесові професії. Люди цього типу люблять впливати на інших, переконувати, керувати. І вони орієнтовані на досягнення та лідерство. Типові приклади цих професій – це менеджер, маркетолог, юрист та підприємці. І шостий тип – це конвенціональний. Це адміністративні та структуровані професії. Вони полюбляють порядок, точність, роботу з цифрами та даними, віддають перевагу прогнозованим завданням і чітким інструкціям. Наприклад, це може бути бухгалтер, секретар, банківський працівник. Що варто знати про цей тест? Перше, те, що у більшості людей поєднується одразу кілька типів, і це є нормальне явище. Друге, те, що найголовніше, те, що саме цей тест, саме ця методика є науково обґрунтованою, було проведено безліч досліджень, і у колах науковців вважається цей тест таким, якому можна довіряти. Чи можна десь пройти цей тест українською мовою? Якщо ви загуглите, ви побачите безліч варіантів цього тесту, а і тестів, які базуються на цьому тесті, в тому числі на платформах типу «Створи свій тест за п'ять хвилин». А також є варіанти від психологів, коучів, які пропонують тестування нібито по методиці Голланда заплатно. А наскільки можна довіряти цим варіантам, наскільки вони є достовірними, я не беруся вам точно е, говорити, тому що я сама не користувалася цим. Я е, звернулася до пошуку англомовних варіантів, щоб знайти оригінальний тест. А кілька напрацювань, які е, я знайшла, я вам залишу в описі під відео. Я пропоную вам скористатися, пройти його в англомовному варіанті, тобто в оригінальному, яка пропонується, або також, якщо ваш рівень англійської ще недостатньо високий, щоб проходити суто англійською, скористайтеся опцією перекласти сторінку і пройдіть цей тест, можливо, воно буде для вас дійсно корисним. Ще один тест, який вважається досить популярним, зрозумілим та простим, це тест Майерс-Бріггс. Він виділяє шістнадцять типів особистості, але на відміну від тесту Голланда, він у наукових колах не знайшов підтримки, тому що він його вважають таким, який має низький рівень достовірності та емпіричної підтримки, коли були проведені низка досліджень. Тому його радять використовувати і зважати, що це такий рекомендаційний характер. Що важливо знати, де його можна пройти? Його можна пройти на порталі Дія, тому що профорієнтаційний тест на порталі Дія освіта базується саме на методиці Майерс-Бріггс. Тест, який розміщений на порталі Дія освіта, він базується на адаптації цього тесту.
Має рекомендаційний характер, тобто зважаємо на те, що ця методика вважається в наукових колах ну, не такою популярною, надійною, як тест Голланда, але, наприклад, якщо ви хочете дослідити свої інтереси, ви маєте час і ви готові до досліджень, то цілком раджу спробувати пройти цей тест. Посилання ви також знайдете в описі під відео. Ось ці два тести вважаються такими, що є досить популярними, а також вони були науково досліджені і є поняття валідності, наскільки їм варто довіряти, наскільки вони достовірні. Це не єдині тести, які існують. Існує безліч інших тестів, але деякі з них або менш досліджені, або менш достовірні, або деякі з них втратили свою актуальність. Крім того, Міністерство освіти і науки спільно з Інститутом модернізації змісту освіти розробили власний тест, який базується на штучному інтелекті. Посилання на портал, де ви можете пройти цей тест, ви знайдете в описі під відео. Для того, щоб пройти тест, потрібно зареєструватися на порталі, і після цього ви проходите цей тест. Він відбувається в кілька етапів, в залежності від того, як ви відповідаєте. На які методології базується цей тест, чітко не вказано. Однак у промоматеріалах цього порталу вказано, що цей тест вже пройшли понад сто тисяч осіб. Наскільки він є достовірним, тут зараз важливий нюанс. Суб'єктивна думка. Я пройшла цей тест суто з інтересу, зареєструвалася на порталі. З мого е, досвіду, мої враження, тест більше орієнтований не є таким загальним, які схильності, наприклад, коли проходила там той самий Голланд або Майерс-Бріггс. А він є більш таким орієнтованим на школярів. Деякі питання особисто для мене були, м- я б навіть не знаю, яке слово підібрати, ем, дивними або, ну, такими. Деякі питання були такими, що викликали е, думку про низьку достовірність цього тесту. Ось так. Також е, результат, який я нарешті отримала, тому що що мені не, не сподобалося, коли я проходила цей тест, тому що там було кілька етапів. Не було фіксованої кількості питань, було ось, ви відповіли на цю певну кількість питань, давайте, ой, нам треба ще уточнити ще десять питань, ще десять питань. Тобто ось це мене таке, думаю, боже, це, цей тест безкінечний. А, і в результаті а, ті, ті варіанти, які я отримала, ну, вони були далекі від того. Тобто те, чим я займаюся, те, що мені дійсно подобається, я не знайшла в тих варіантах. Не знаю, можливо, спробуйте дослідити ще ви цей тест і цей портал. Можливо, у вас будуть інші враження, і я буду обов'язково чекати, коли ви ними поділитеся в коментарях до цього відео. А посилання на портал, нагадую, буде також в описі до цього відео.
Підіб'ємо підсумки. Чи варто довіряти профорієнтаційним тестам як інструменту у виборі професії? Моя вам порада – довіряти профорієнтаційним тестам, які мають наукове обґрунтовання, які мають, працюють по методології, яка має підтвердження достовірності, як ще одному інструменту, а не єдиному. Чому так? Тому що так, всі ми прагнемо максимально спрощувати, пройти тест на тридцять запитань, отримати одну-дві професії і фух, видохнути. Але, на жаль, так не працює, тому що різні тести можуть давати вам різні варіанти, вони можуть давати вам безліч варіантів, і все, наприклад, залежить від того, як ви будете далі досліджувати цю інформацію. Тому що ви, наприклад, можете пройти одразу після того, як переглянете це відео, кілька тестів, які ви знайдете в описі під відео. Потім ви дослі-, почнете досліджувати ті професії, які ви побачите, вам надасть тест, і ви почнете дивитися, шукати спеціалістів, можливо, блоги в Тіктоці або в Інстаграмі, можливо, щось розповідають про цю професію. Можливо, ви почнете дивитися навчальні програми на сторінках університетів або коледжів. Можливо, ви почнете шукати, коли будуть дні відкритих дверей в освітніх закладах, де можна здобути цю професію. І це в комплексі дасть вам більше загальне уявлення про конкретні сфери діяльності і професії. І от таким методом я вам раджу рухатися, тому що е, не спрощувати максимально, хоча воно і дуже сильно кортить. Також, якщо ви вирішили все-таки звертатися до психологів, профорієнтологів, кар'єрних коучів, кар'єрних консультантів, спеціалістів, які говорять, що ми допомагаємо з профорієнтацією, ми надаємо профорієнтаційні консультації, в першу чергу я вам раджу, перш ніж платити гроші цим людям, уточнити, на яких методологіях вони працюють, чи це дійсно має якесь наукове підтвердження, чи це просто спеціаліст, у якого дуже гарно працює реклама, у якого дуже хороші навички копірайтингу. Тому що якщо ви вже платите за це копійкою, то будьте критичними. Спеціаліст, який має певну освіту, а не курси, які пройшли в Інстаграмі за два тижні і вже ти спеціаліст, він нормально сприйме ваші запитання. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, залишити свій коментар, підписатися на канал ПрофТиць і нехай удача буде на вашому боці.